Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. До п'ятнадцяти років тюрми засудили зрадника, який катував українців. Для тридцяти ветеранів та їхніх родин влаштували особливу мандрівку Чернівцями. Чи святкують містяни восьме березня? Опитування Сі чотири. І починаємо випуск з новин фронту. Ворог просунувся біля Курилівки та Фиголівки. Уточнено визволені території на Сумщині. На Курщині противник має успіхи шляхом застосування значного числа військовослужбовців Збройних сил Північно-Корейської Республіки, повідомляють аналітики проєкту Deep State. Наразі найкритичніша ситуація складається на кордоні Курщини і Сумщини, де тривають активні спроби тиску ворога на позиції українських військових. На Буковині попрощалися із захисником Миколою Сиротюком. В останній шлях старшого сержанта провели у селі Грубно. Вічна пам'ять та слава герою. Також чернівчан закликають достойно провести в останній шлях захисника Анатолія Магалевича. Прощатимуться із полеглим воїном у суботу, восьмого березня. О десятій тридцять траурний кортеж рухатиметься вулицями Руською, Головною, проспектом Незалежності, Героїв Майдану до центрального міського кладовища. За матеріалами Ес Бе У до п'ятнадцяти років тюрми заочно засуджено зрадника, причетного до катувань українців. Відповідно до матеріалів слідства, тридцятишестирічний уродженець Донецька у дві тисячі шістнадцятому році добровільно приєднався до терористичної організації Де Ен Ер. Отримав посаду слідчого у незаконному Міністерстві внутрішніх справ і катував українських полонених військовослужбовців та правоохоронців Сил оборони.
Зрадник раніше працював слідчим в органах Ем Ве Ес України. У дві тисячі п'ятнадцятому році отримав звання старший лейтенант міліції, а вже за рік поїхав на окуповану територію і добровільно приєднався до терористичної організації Де Ен Ер. За лояльність до незаконної влади він отримав посаду слідчого у фейковому Міністерстві внутрішніх справ і почав робити собі кар'єру. Після повномасштабного вторгнення зрадник вступив до бойового підрозділу Ем Ве Ес Де Ен Ер і брав активну участь у так званій спеціальній воєнній операції по звільненню території Донбасу. За свідченнями очевидців, він з особливою жорстокістю допитував полонених військовослужбовців і правоохоронців Сил оборони України, а також залякував місцеве населення щойно окупованої території Донеччини. За такі старання окупанти нагородили фігуранта фейковою медаллю, званням підполковника поліції і посадою старшого слідчого у рашистському правоохоронному органі.
тридцять ветеранів та їхні родини вирушили в особливу мандрівку Чернівцями. Вони відвідали знакові місця міста, відкрили для себе маловідомі історичні факти та зробили пам'ятні фото біля визначних пам'яток архітектури. Екскурсію автобусом провів гід пан Ярко в межах проєкту «Мандротерапія», що сприяє фізичному та ментальному відновленню поранених воїнів. Своїми враженнями учасники поділилися зі знімальною групою Сі чотири.
Дві години поїздки перетворилися у захопливий екскурс в історію. Пасажири ділилися спогадами і дискутували. Хтось з них вперше знайомиться з Чернівцями, а дехто відкриває для себе місто по-новому.
Ми знаємо, що в Чернівцях є річка Прут, було побудоване слов'янське городище у дванадцятому столітті, яке, ймовірніше всього, називалося Черн або Черн на Пруті. От і версія походження назви нашого міста – Чернівці, тобто люди, які прийшли від Черну.
Перша зупинка – Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Колишній військовослужбовець Гавриїл Петращук на екскурсію прийшов зі своєю дружиною та донькою.
Ну, мені екскурсія подобається. Гід е, такий прикольний, він все класно розказує і цікаво. Е, Ну, тобто ми проїжджаємо певні місця, і він зразу розказує за ці місця. Він старається, щоб швидше, щоб ми побачили, і розказати все подробніше про них. Я не знав е, про тюрму колишню, де була, е, і що зараз там, е, як воно, як він говорив, е, с- СИЗО чи що, щось таке, да.
Я не місцева, я взагалі не звідси, з Сумів, то мені дуже цікаво. Я давно хотіла побувати в Чернівцях іменно на екскурсії, то для мене це дуже цікаво, пізнати історичні пам'ятки якісь, взагалі історію Чернівців.
Віталій Джумига з Одещини у грудні дві тисячі двадцять четвертого року отримав поранення на Курщині і втратив ногу. Понад місяць на реабілітації. Каже, що якісне дозвілля сприяє швидше відновитися і отримати позитивні емоції.
Це дуже допомагає, тому що лежати на одному місці – це психологічно дуже тяжко. А так з людьми поспілкуватися, чогось дізнатися нового – це завжди добре. Цікавого почув про, ну, Федьковича, про історичні міста в Чернівцях.
Центральна та Соборна площі, ЧНУ, історичні вулички Чернівців та інші віддалені місцини. Для ветеранів обрали перелік локацій, щоб занурити їх в унікальну атмосферу міста та розповісти про його історію.
По-перше, ми адаптували маршрут під автобусний, тому що, зрозуміло, в нас великий автобус і не всюди є можливість зупинитися, постояти. І це перше, від чого ми відштовхувалися. Далі, друге було таке побажання в адміністрації, що ми показали більше місто, тобто не обмежилися тільки центром, як от зараз ми зробили зупинку біля університету, але поїхати далі до Прута, показати залізничний вокзал, Калинівський ринок, тобто трохи розповісти про наше місто, про його історію, про людей, про чернівчан.
Проєкт мандротерапії діє з липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ветерани на протезах займалися верховою їздою, підіймалися на Говерлу, відвідували музеї.
Хлопці В більшості не місцеві, не з Буковини, з різних областей України, тому показати наш край – це було для нас важливою метою, і не тільки як для реабілітації військових, а також як розвиток туризму на Буковині. Ми хотіли показати всім, що межі можливості цих хлопців – це тільки в голові. Втрата в кінцівки чи поранення – це вже не кінець життя, що можна жити. І хлопці були в таких локаціях, де не були більшість навіть мешканців Буковини, вони не знають про такі місця.
Такі екскурсії чернівцями на автобусах чи тролейбусах для ветеранів планують організовувати щомісяця. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C чотири.
восьме березня – Міжнародний день за права жінок. Проте в Україні часто це свято асоціюють із весною, жіночністю та красою, як колись нав'язував Радянський Союз. Чи святкуватимуть цей день чернівчани і що думають про восьме березня, дізнавалися наші кореспонденти.
Міжнародний жіночий день – одна з найвідоміших дат, що символізує боротьбу жінок за свої права та рівність у суспільстві. Його історія розпочалась ще на початку ХХ століття, коли жінки по всьому світу вимагали права на працю, освіту та участь у політичному житті. А у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році ООН офіційно визнала восьме березня Днем жіночої солідарності в боротьбі за рівноправність. Чи святкують чернівчани цей день і з чим він асоціюється?
Складне питання, чесно кажучи, більше ні, ніж так.
А чому?
Ну, хочеться перейти на українські свята. Правда, люди ще не зовсім знають. На... Мені більше подобається двадцять п'яте лютого, День української жінки.
Будете ви святкувати восьме березня?
Так, будемо? Ні, напевно. Не буду.
А чому?
Немає такого приводу, здається, трошечки не на часі.
А що взагалі для вас означає це свято?
Е, жіноче свято. Можна відсвяткувати, що ми жінки є, що ми такі прекрасні.
Святкую.
А що означає для вас цей день?
День перед днем народження. <laughs> У мене дев'ятого день народження, то я святкую восьме і дев'яте, два дня.
Так. Так.
А чому? От що для вас означає це свято?
День народження будемо святкувати.
А взагалі свято, от що, з чим воно у вас асоціюється, що означає для вас? Чому святкуєте? Що це за день?
Свято весни, можна так сказати. Ну, да. Хороший настрій, квіти.
Чи будете ви святкувати восьме березня?
Обязательно.
Обов'язково. Зараз, звичайно, настрій не святковий, але одне одній квіти подарувати, невістці, свасі квіти. Ви знаєте, це, напевно, радянське свято, це нам просто стільки років, вже сімдесят, і ми звикли символічно його святкувати. Потрібно День матері святкувати.
Будете ви вітати жінок з восьмим березня?
Буду.
А скажіть, а що означає це свято? Що це за дата? Чи святку... Чи будете святкувати і чи потрібно це святкувати?
Ні. Вважаю, що ні. Ну, це пережиток.
Так, просто привітати дружину, так. Ну, Я, я вважаю, що треба міняти дату, як, як, як мінімум. А далі таке справа кожного.
Да. Дружину, дочку, внучку. Так ж.
Чи потрібно святкувати оцю дату восьме березня? Це?
Ну, звісно, треба. Треба, треба.
А що означає от для вас цей день? Що це за день?
Весна, День жінки. Я думаю, це суміщає.
Чи будете вітати з восьмим березня жінок?
Мама рахується? Ну, маму, звісно, треба привітати, тому що ну, це найдорожча жінка в житті, здебільшого. Ну як, до весілля, після весілля жінка вже стає на перше місце.
А скажіть, будь ласка, чи от потрібно, на вашу думку, святкувати восьме березня? Що це взагалі за день? От?
Ну, як я знаю, як я з дитинства звик, це Міжнародний день жінок. То, ну, думаю, звісно, потрібно. Це можна зробити навіть і не міжнародне свято, а просто як традицію в сім'ї.
Чи будете святкувати восьме березня?
Так, щоб святкувати, ні.
Ні? А чому?
Ні. Так склалось, не знаю.
А що от взагалі це свято означає для вас? Що це за день?
Ну, як то було, то день для жінок, коли все розквітає, весни, от таке щось.
Святкувати чи ні – це особиста справа кожного. Але варто пам'ятати справжній сенс цієї дати. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C чотири.